Вашого чоловіка Сергія нагороджено військовим званням головний сержант посмертно.
Він мав приїхати наприкінці січня і встигнути привітати з днем народження середню доньку Аню.
Відповідно, передаю вам цю нагороду.
Чекати лишалося менше місяця. Не встиг. 4 січня загинув.
Сказали, що вони були в окопі, що стояв приблизно 2 кілометри, можливо, більше танк. Просто пряме попадання, про яке, тобто 5 прильотів було, про яких ніхто не чув.
Виконати батькову місію, привітати дівчинку приїхали колеги Сергія.
Ми бажаємо миру і перемоги. Я тебе вітаю, моє сонечко.
Дякую.
Будь здоровенька.
Подвиг, який він звершив, наші воїни щоденно його продовжують. І ми не опустимо руки, поки не здобудемо перемогу.
Його друг-односелець, який розповів дружині про смерть чоловіка, довго не хотів вірити у загибель Сергія.
В той день один він загинув, 5 хлопців мали контузію. Тобто, відповідно, з іншого підрозділу виїхала бригада швидкого реагування, але казали, що дуже довго не могли винести тіло.
Татову нагороду пильно розглядає син Михайло й довго вдивляється в пам'ятний текст, а потім на погони. Каже, батько був і залишився для нього прикладом.
Як тобі погони? Військовим є бажання бути, чи все-таки ти бачиш себе інакше в житті? Як, чесно ти?
Є бажання.
Найменша донька зі старшою розпаковують подарунок. Смарт-годинник Аня відразу приміряє на руку.
Ми тільки налаштовуємо його.
Тепер Сергій Веремій дивиться на своїх рідних із портрета на столі. Біля нього лампадка і склянка з водою, накрита шматком хліба. Ще одна світлина, де Сергій із грибами. Дружина розповідає, що він був затятим грибником. Дістає альбом, показує сімейні фотографії з весілля, з присяги. Коли його призвали молодим на службу, вони разом прожили 17 років.
Зараз які
Пам'ятаю, як вручали повістку, прийшли. Потім пам'ятаю, як він їхав зранку, прийшов, сказав, що він їде, що не знає, коли вже приїде. Ми ждали, що він приїде скоро, що може, відпустять там через тиждень, два, місяць. Думали, що скоріше ця війна вже закінчиться, там довго вона не протягне, але
Пані Тетяна лишилася з трьома дітьми.
років.
Волинський прикордонний загін обіцяє всіляко підтримувати родину і допомогти вирішити всі юридичні питання.
Маємо контакти. У мене є дуже багато розуміння по відношенню до таких сімей, до цих людей. Співчуття. Все, що їм треба буде, я буду, звичайно, допомагати.
За 9 років війни на Волині поховали 12 прикордонників, 9 із них після повномасштабного вторгнення. Анастасія Качина, Андрій Натюк, 12 канал.